Гарбузовий пиріг – чудова випічка на Хеллоуін. За бажанням робіть більш піщане тісто, дивіться примітку під відео. Готуємо тісто. двісті п'ятдесят грамів просіяного пшеничного борошна плюс одну чайну ложку з гіркою розпушувача змішати ложкою. Візьмемо пусту тарілку. В неї висипемо дрібку солі, плюс дрібку ванільного цукру, плюс три столові ложки цукру. Додавайте за власним смаком. Плюс борошно, змішане з розпушувачем. Перемішаємо все гарненько ложкою. Додати до сухої суміші сто грамів холодного вершкового масла, натертого на терці. Перетерти руками в крихту. Плюс одне яйце, плюс одну столову ложку сметани, плюс одну столову ложку лимонного соку. Перемішати ложкою та швидко вимісити руками в грудку тісто. Перекласти тісто в пакет та покласти в морозилку до застигання. Робимо начинку. п'ятсот грамів запеченого гарбуза перебиваємо блендером. Додаємо дрібку солі, плюс дрібку ванільного цукру, плюс вісімдесят грамів цукру. Всипайте за смаком, плюс два яйця, плюс цедра лимону, плюс дрібка імбиру, мускатного горіху, кориці, за бажанням, плюс одну чи дві столові ложки лимонного соку, за смаком, плюс півтори столової ложки кукурудзяного крохмалю. Збиваємо все блендером. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Пересипати готову начинку з блендера в тарілку, накрити харчовою плівкою та поставити в холодильник. Духовку виставити на сто вісімдесят градусів Цельсія. Форму застелити пергаментом, діаметр двадцять три сантиметри. Перекласти тісто в форму та рівномірно розподілити по всій площині, від центру до країв, та зробити борти. Начинку дістати з холодильника, перемішати ложкою та вилити всередину тіста, розрівняти верх ложкою.
Форму перенести на деко. Деко поставити в розігріту духовку на сорок п'ять хвилин – одна година. У всіх різні духові шафи. Готовність перевіряйте зубочисткою. Слідкуйте, щоб пиріг не підгорів. Після випікання дверцята духовки не відчиняйте, нехай наш пиріг там побуде до майже повного остигання. Потім перенесіть на порційну тарілку та поріжте на шматки. За бажанням зверху можна прикрасити цукровою пудрою. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!